Розглянемо, як в конфігурації BAS АГРО редакції два один відобразити переробку сировини стороннім переробником. Розглянемо приклад з передачею зерна на елеватор. Першим етапом є відображення оприбуткування зібраного врожаю. Дана операція відображається за допомогою документу «Звіт виробництва за зміну». В документі ми вказуємо на вкладці «Продукція» в номенклатурі наш ячмінь зібраний, вказуємо кількість, вартість планову та суму планову, рахунок, вказуємо обов'язково номенклатурну групу та рахунок витрат. Проводимо документ і можемо одразу проаналізувати оборотно-сальдові відомості по рахунку двадцять три одинадцять і по рахунку двісті сімдесят першому. В оборотно-сальдовій відомості по рахунку двадцять три одинадцять можемо зробити відбір по номенклатурній групі ячмінь зібраний. І ось ми бачимо, що в нас вже є певні фактично накопичені витрати по дебету, і випуск відобразився в планових цінах по кредиту. Далі аналізуємо оборотно-сальдову відомість по двісті сімдесят першому рахунку. У відборах в номенклатурі проставляємо значення ячмінь зібраний, і ми бачимо тут кількість та планову суму випущеної продукції нашого ячменю. Наступний етап – це передача зерна на елеватор. Передача матеріалів або сировини у переробку відображається за допомогою документу «Передача сировини в переробку». В даному документі на вкладці «Товари» вказуємо нашу номенклатуру, це наш ячмінь зібраний, кількість, проставляємо необхідні рахуночки, податкове призначення та проводимо документ. Наступний етап – це повернення сировини з елеватора. Надходження продукції з переробки відображається за допомогою документу «Надходження з переробки». На вкладці «Продукція» відображаємо випуск продукції, тобто оприбуткування на склад продукції за плановою вартістю. Розрахунок фактичної собівартості даної продукції буде здійснюватись наприкінці місяця пропорційно плановій. Тобто ми на вкладці «Продукція» оприбутковуємо наш ячмінь першої категорії, який вже нам після очищення повернувся з елеватора.
У табличній частині вкладки «Послуги» вказується перелік послуг, що надані переробником з виготовлення продукції, та їхня договірна вартість. У нас це послуги елеватора, послуги переробки. На вкладці «Використані матеріали» вказується перелік матеріалів, які були передані переробнику і використані ним для випуску продукції. Тобто ми передавали ячмінь зібраний, отримали ячмінь першої категорії. Тут обов'язково проставляємо статтю витрат, за якою вартість матеріалів буде відображена на двадцять третьому рахунку. Сам рахунок витрат проставляємо на вкладці «Рахунок витрат» двадцять три одинадцять і вказуємо номенклатурну групу. Хочу звернути увагу, що тут вже буде вказана нова номенклатурна група. Якщо в звіті виробництва за зміну в нас була зазначена номенклатурна група ячмінь зібраний, ми її аналізували по рахуночку двадцять три одинадцять, то в документі надходження з переробки ми вже вказуємо нову номенклатурну групу, і в мене це буде ячмінь очищений. Після чого проводимо документ і знову можемо проаналізувати наші оборотно-сальдові відомості. В налаштуваннях для оборотно-сальдової відомості по двісті сімдесят першому рахунку я додаю іще значення ячмінь першої категорії. І ось ми бачимо, що в нас ячмінь зібраний закрився. Бачимо списання в переробку по плановій ціні ячменю зібраного і бачимо оприбуткування по плановій ціні ячменю першої категорії. Те саме можемо проаналізувати і в оборотно-сальдовій відомості по двадцять третьому рахунку для номенклатурних груп ячмінь зібраний і ячмінь чищений. Ось ми тут так само бачимо, що є оприбуткування по плановій ціні по номенклатурній групі ячмінь чищений. Ну і останньою операцією в даному ланцюгу є визначення собівартості продукції. Нам необхідно закрити рахунок двадцять три одинадцять, тобто відкоригувати планову вартість до рівня фактичної. Зробити це можна за допомогою документа «Розподіл витрат». В документі на вкладці «Відбори» проставляємо рахунок витрат двадцять три одинадцять. Спочатку будемо закривати рахунок двадцять три одинадцять по номенклатурній групі ячмінь зібраний. Спосіб розподілу проставляємо пропорційно кількості випуску готової продукції. Вказуємо в базі розподілу двісті сімдесят перший рахунок, підрозділ поле один та номенклатурна група ячмінь зібраний. Далі поступово заповнюємо вкладки.
Створюємо ще один документ розподіл витрат, де у відборах зазначаємо номенклатурну групу ячмінь чищений. Спосіб розподілу також пропорційно кількості випуску готової продукції, рахунок двадцять три одинадцять і заповнюємо поступово вкладки. Проводимо документ. Повертаємося до наших оборотно-сальдових відомостей. Формуємо оборотно-сальдову відомість по двадцять третьому рахуночку. Бачимо, що оборотно-сальдова відомість у нас по, по рахунку двадцять три одинадцять закрилась, а в оборотно-сальдовій відомості по рахунку двісті сімдесят першому у нас е, є, з'явився на залишку ячмінь першої категорії вже е, за фактичною вартістю, яка була переоцінена після розпо-, доку-, проведення документу розподіл витрат. Наразі все. Дякую за увагу.